Сьогодні я розповім вам, малята, про рослину, яку здавна люблять і цінують в нашій країні, і яка є символом нашої держави. А що це за рослина, ви здогадаєтесь, відгадавши загадку. У вінку зеленолистім, у червоному намисті видивляється у воду на свою хорошу вроду. Так, це калина, один із символів українців. У народі кажуть, посади калину, будеш мати долю щасливу. Калину здавна саджали біля криниць на подвір'ях українських родин. Калина також має велике значення в українській культурі. Її гілки використовували для прикрашення народних вишиванок і виготовлення різних сувенірів. А ще калина дуже корисна для здоров'я. У її ягодах міститься багато вітамінів та оксидантів, які допомагають зміцнити імунітет і захистити організм від хвороб. Також вона може покращити пам'ять та зняти втому. Давайте розглянемо калину. Яка вона? Кругла. Якого кольору? Червона. Ще яка? Блискуча. Соковита. Яка на смак? Гіркувата. А ще у калини тверда кісточка, і вона схожа на сердечко. Український народ склав багато прислів'їв про калину. Ось деякі з них. Без верби і калини нема України. Пишна та красива, як червона калина. Убралася в біле плаття, як калина в білий цвіт. Щоки червоні, як кетяги калини. Також складено багато віршів про калину. Червона калина, чого в лузі гнешся? Чи світла не любиш, до сонця не пнешся? Та вгору не пнуся, бо сили не маю, червоні ягідки додолу схиляю. А ще є легенди та пісні. Давайте разом заспіваємо пісню про калину.
Ой, у лузі червона калина похилилася, Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Молодці малята, красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.